Я знову вітаю одинадцятикласників на своєму каналі. В одній із попередніх розмов я вже згадувала, що в 20-30 роки ХХ століття розвиток української літератури відбувався одразу в кількох напрямках. Про жахливі умови творчості українських митців у радянській Україні вам уже відомо. Предметом же сьогоднішньої розповіді стане складна картина літературного життя в Західній Україні в період між двома світовими війнами. Загалом, для літератури Західної України характерні відносна автономність розвитку та відкритість до західноєвропейських мистецьких традицій і всього нового. Це зумовлено історичними обставинами, які склалися на початку ХХ століття у цій частині нашої держави. Пригадайте, до початку минулого століття такі західні українські землі, як Закарпаття, Східна Галичина і Північна Буковина, входили до складу Австро-Угорської імперії, державного утворення, що припинило своє існування після завершення Першої світової війни. Натомість 1918 року з руїн колишньої імперії постали нові держави, серед яких була й Західноукраїнська Народна Республіка, коротко ЗУНР, зі столицею у Львові. Однак за підтримки Антанти вже в 1919 році Польща окупувала Західну Україну, Румунія – Буковину і Бессарабію, а Чехословаччина – Закарпатську Україну. Українське населення постало перед загрозою культурної асиміляції. Державною мовою на загарбаних територіях оголошується польська. 1924 року закривають українські школи і ліквідовують кафедри української мови у Львівському університеті. Обмежують для української молоді доступ до вищих навчальних закладів та державної служби. Усі ці обставини провокували протести населення, що не визнавало легітимності польської влади. За цих умов громадська роль літератури відчутно зросла. Письменники сприяли піднесенню національної свідомості. Літературний процес на західноукраїнських землях відбувався дещо автономно від Наддніпрянської, тоді вже радянської України.
Не обмежуючись ідейними пошуками, вони збагатили літературу новими художніми знахідками і сміливо сприймали зарубіжні традиції. Продовжували творити й митці, що вже увійшли до когорти класиків. Це Василь Стефаник, Ольга Кобилянська, Марко Черемшина, Осип Маковей, Богдан Лепкий, Петро Карманський, Василь Пачовський та інші. Розвивалися такі мистецькі напрямки, як символізм, імпресіонізм, експресіонізм, сюрреалізм та авангардизм. У цей час на літературному небосхилі з'являються нові імена та мистецькі угруповання. Так, 1922 року у Львові виникла група «Митуса». Вона була названа на честь церковного співця, що згадується в Галицько-Волинському літописі. Той не захотів служити у півчих в Данила Галицького й обрав смерть. Для митців Митуса став символом незнищенності поетичного слова, яке вони присвячували боротьбі за незалежність. До цієї групи належали Роман Купчинський, Олесь Бабій, Левко Лепкий та інші. Вони орієнтувалися на українських символістів та європейських модерністів. У поетичних творах переважала героїчна, стрілецька тематика. Видавали одноіменний літературно-мистецький журнал. 1927 року з'являється група «Логос», яка об'єднала письменників християнського спрямування. До неї входили Григорій Лужницький, Степан Семчук, Осип Назарук та інші. Вони проводили культурницьку роботу, культивували християнську мораль, гуманістичні ідеали любові до людини, видавали журнали «Поступ» і «Дзвоник». На творчості цих митців позначилася поетика символізму й імпресіонізму. Чи не найпомітнішою була діяльність модерністів, що належали до об'єднання «Дажбог», до якого входили Богдан Ігор Антонич, Богдан Кравців, Євген Пеленський і Гроно, участь у якому брали Василь Бобинський, Степан Тудор, Мирослава Сопілка, Олександр Гаврилюк та інші. Митці розглядали гострі соціальні проблеми, поєднували орнаментальну живописність із поетикою кубізму, створювали яскраві, зорові та слухові образи.
Відоме також богемне угрупування наймолодших митців «Дванадцятка», що діяло починаючи з 1930 року у Львові. Під цією ж назвою вийшла книга їхніх творів. Богдан Нижанківський, Зенон Тарнавський, брати Анатоль та Ярослав Курдидики, Богдан Цісик та інші прагнули розширити тематичний діапазон літератури, зосередити свою увагу на урбаністичній проблематиці, відтворити й опоетизувати стихію вулиць, провулків, кав'ярень, магазинів Львова з його неповторною атмосферою. Образ Львова став головним персонажем їх новел та віршів. Справжнім художнім досягненням була сюрреалістична повість «Я вернусь до мого міста» Богдана Нижанківського та його збірки новел «Вулиця», «Актор говорить», «Свято на оселі». Література цього періоду збагачується творами різних жанрів. Зокрема, високого рівня досягла лірика, у якій повною мірою розкрився талант видатного поета Богдана Ігоря Антонича. Його поетичні твори характеризувалися гуманістичним пафосом і колоритною образністю, міфологізмом та асоціативністю. З перших же збірок «Привітання життя» і «Три перстені» він став кумиром молоді. На поетичному полі гучно про себе заявив також Святослав Гординський, учень відомого художника Олекси Новаківського. Його збірки «Барви і лінії», «Буруни», «Вітер над полями» рясніють яскравими зоровими і слуховими образами. У них відчувається малярський хист митця. У своїй ліриці він органічно поєднав неокласичну орнаментальну живописність та поетику кубізму. Для поета й живописця кольори і слова в натхненному танку однако дзвенять у ритмі мелодійнім, шукаючи сполук, де б кожен серця стук акордом став дзвінким і гармонійним. Гординський прагнув за допомогою переливів барв і динамічності ліній відтворити неповторний світ ліричного героя, показати його з несподіваного боку. Поєднані в одному ритмі і динамічному малюнку образи передають усю палітру барв мінливого простору, моделюють світ загадковий, допомагають проникнути в сутність життя.
Його вірші насичені культурологічними образами, враженнями від подорожей до Греції, Риму, Константинополя. Він створив оптимістичну картину світу і багатогранний образ ліричного героя, який мужньо переносить житейські випробування. Я не люблю себе маніжити, ношу затиснуті уста, але не раз так прагне ніжності моя жорстока самота. У 20-30-х роках ХХ століття в Західній Україні розвиваються як малі, так і великі прозові жанри. Від оповідання та новели до повісті й роману. У цей період особливо щедрою була історична белетристика, зумовлена відродженням історичної пам'яті народу. Масовими тиражами виходили історичні повісті та романи Осипа Назарука, «Князь Ярослав Осмомисл», «Проти орд Чингісхана», «Роксоляна». Юліан Опільський у своїх творах реконструював історію давніх народів та Київської Русі. Образ князя Святослава він змалював у повісті «Іду на ви». Особливою популярністю користувалися історичні твори Андрія Чайковського, якого сучасники називали козацьким батьком. Він створив низку історичних повістей, оповідань, нарисів, серед яких «Козацька помста», Олексій Корнієнко, Петро Конашевич Сагайдачний, «Сонце заходить», Богданко, полковник Михайло Кричевський, «Перед зривом» та інші. У модерністському річищі писала свої твори Ірина Вільде. Справжнє ім'я та прізвище письменниці Дарина Макогон. У 30-х роках ХХ століття виходять друком її повісті «Метелики на шпильках», «Б'є восьма» і «Повнолітні діти», а також збірка оповідань «Химерне серце». У повістях письменниці відображена духовна місія жіноцтва. Сильна жінка, яка культивує сімейні цінності в гаслі «Через родину до могутньої нації». Твори для постановки на сцені, що були написані в Західній Україні між двома війнами, характеризуються багатством тем, стилів і жанрів. У стилі символізму й неоромантизму написані п'єси «Гетьман Мазепа» Василя Пачовського, «Поєдинок і вербунок» Юрія Липи, «Тривожні душі» Клима Поліщука, Християнсько-символічні історико-релігійні сценічні форми створювали Григор Лужницький, згадаймо його твір «Посол до Бога», Дмитро Николишин, Ірод Великий і Самсон та інші. Помітним явищем у мистецькому житті Галичини початку 1930-х років був Львівський театр «Заграва», очолюваний актором і режисером Володимиром Блавацьким. Він зі своєю трупою поставив на сцені п'єси «Батурин» за трилогією Богдана Лепкого, «Вона земля» і «Моє слово» за новелами Василя Стефаника, а також славетного Тараса Бульбу за одноіменною повістю Миколи Гоголя. Як бачите, українська література між двома світовими війнами була відкритою до нових художніх тенденцій, що розгорталися в Україні та на Заході. Суцвіття митців і розмаїття їхніх творчих шукань свідчать про пошуки нового, нетрадиційного змалювання світу й людини. З одного боку, митці слова відбили біль і розчарування від втрати Україною соборності, а з другого – оспівали вольову людину, спроможну на активні дії для відродження народу й держави. Тож, незважаючи на вкрай несприятливі умови розвитку, література в Західній Україні поширювала і плекала національні ідеали, була вагомим чинником духовного і громадського життя. На цьому я буду завершувати. Дякую за вашу увагу і сподіваюсь до нових зустрічей.